Сьогодні хотіла б з вами говорити про таку розповсюджену проблему в гастроентерології, як гастроезофагальна рефлюксна хвороба. Класично хвороба проявляється такими симптомами, як печія. Печія виникає внаслідок того, що не повністю змикається м'язове кільце між стравоходом і шлунком, тому вміст кислий стравоходу потрапляє в стравохід із шлунку і викликає неприємні відчуття. А також клінічно, окрім печії, при рефлюксній хворобі може бути відрижка повітрям, присмак кислоти, гіркоти в роті. Для профілактики рефлюксної хвороби в першу чергу, згідно міжнародних протоколів, необхідно звернути увагу на немедикаментозну модифікацію способу життя з метою зменшення неприємних симптомів. В першу чергу не переїдати, їсти дробно три-чотири рази на добу. Останній прийом їжі рекомендовано зробити за дві-три години до сну. Після прийому їжі рекомендовано не лягати, контролювати вагу. При наявності надмірної ваги рекомендовано її зниження. А також рекомендовано обмеження певних продуктів, які можуть посилювати клінічні симптоми, такі як печія і вздуття. А це томати, перець, газовані напої, гриби, бобові, капуста, молоко, алкоголь, пряна їжа, цитрусові, кава. При наявності вище перерахованих симптомів необхідно звернутися до гастроентеролога і розписати схему лікування, яка